Так, доброго дня, зроблю вам позачерговий випуск. О, дивіться. Чому потрібно 4х4? Дивіться, дивіться. О, пройшов. Не пройшов. Окей, давайте так. Змусили ви мене зробити цей огляд. Я почну його зараз з патіо, потім зайду в третю секцію і трошечки вам повідповідаю, тому що відповідати вже отак от кожному через один пост не хочу. Давайте почну з патіо, а потім перейдемо до наших з вами баталій. Так, на патіо. Як робиться патіо? Патіо спочатку засипається, ну ви знаєте, що внизу там є земля, тут є бетон, як огородження. І що у нас тут робиться? У нас спочатку кладеться шипована мембрана. Під шипованою мембраною є ще один маленький такий нюанс, виводиться ось таким чином. Зараз покажу. Бачите, це злив каналізації з кондиціонера. Десь всередині, отут, якщо розкопати, там є така велика дренажна труба, яка обшита геотекстилем. Я не знаю, можливо, десь я колись буду показувати, ще інші патіо будуть робити, я вам покажу, як це робиться. Геотекстилем і вода відводиться прямо от в цей щебінь. Об'єм цієї води, ну, самі розумієте, невеликий, тому не буде ніякої проблеми, це невеликі об'єми. Так, де закінчується шипована мембрана? Дивіться, шипована мембрана заходить сюди, зверху закриється фасадом, потім закриється плиткою. Вона йде повноцінна, монолітна і закінчується за пів метра до цього огородження. Тобто вся вода, яка потрапляє в цей щебінь, вона потім розповсюджується під щебнем. З тої сторони у нас ну, вона нікуди не потрапить. Ну, по-перше, сам будинок гідроізольований, по-друге, ця мембрана, вона суцільна. І десь в останніх цих півметрах вона вже йде в глибину вниз. Тобто вода, навіть якщо там буде багато снігу чи ще чогось, не піде в хату. Ну, крім якщо тільки не засипе прямо по саме цей, і люди не відкриють двері, і їм просто сніг не впаде прямо всередину квартири. Тому <clears throat> ці патіо зроблені дуже технологічно, з якісних матеріалів. Так, мало хто заморочується, ще раз кажу. Тому щодо якості виконання тут все супер. Ну, бачите, велику кількість вже працівників по благоустрою. Тут зараз одночасно роблять і благоустрій. Спочатку робиться благоустрій патіо, потім буде благоустрій оцієї дороги навколо під'їздів і самі входи в під'їзді, і потім перейдуть в центр. Одразу кажу, при здачі буде зроблено практично весь благоустрій, крім дитячого спортивного майданчика, вони просто будуть зроблені відсівом, ми їх завеземо сюди пізніше вже після введення в експлуатацію. До введення не хочемо, щоб їх там ні пошкодило, нічого, бо тут ще, можливо, буде їздити отака подібна техніка, щоб нічого там не сталося з ними.
Так, давайте я зайду зараз, вам покажу, як виглядає третя секція. Пам'ятаєте, це була сама не готова секція в світі. Та? Так, я заходжу зараз в середній під'їзд. Тут це освітлення у нас, це входи, це вводи і освітлення. Тобто це звідси ввели з ГРЩ освітлення в, ну, не освітлення, а в електрику в під'їзди. Дивіться, це щити розподільчі в під'їздах, які там вже далі розподіляють потім по щитах, по поверхових. Це виглядає як кладовка, і, по-моєму, це кладовка для нашої управлінської. Каналізація, вода, одразу все зроблено, щоб тут можна було набрати воду, там, ну, перевдягнутися, набрати воду і одразу прибирати в під'їзді, щоб люди, ну, там не захворіли і, наприклад, користуватися цією водою і назовні на вулиці. Плиточка. На першому поверсі ви бачите всі плиточку. Ну, є якісь питання, можливо, в когось там щось. Ну, я нагадаю, що декілька об'єктів до 22-го року ми вводили, цього не було іноді в якомусь одному, можливо, під'їзді. Та, я, можливо, зараз на себе наговорюю, та? Але це є факт. Тобто у нас здача приблизно трохи більше, ніж через місяць. Я одразу вам називаю дату, самі рахуйте, та? Це буде квітень. Можливо, травень, можливо, та, я вже не хочу нічого казати, але на сьогоднішній момент це квітень місяць, ми повинні здатись в експлуатацію. Плитка є вся на всьому поверсі. Поштукатурено стоїть дуєчка. Ось так вже всюди є вологи достатньо. До речі, ну, я бачу, що ця волога є, але все поштукатурено, лишається тільки шпаклівка. Тут тільки треба замінити оцей титан. До речі, зроблю окреме відео вам про оцей наш титан, щоб ви розуміли, чим він відрізняється, тому що щось люди не розуміють, в чому там суть. Я зроблю окреме відео, щоб там вас не чіпати. Так, ось цей титан. Ну, тут я думаю, що тут закрито, бо вже ні, відкрито. Позакривали вже багато квартир, є проблеми зараз з доступом, тому найближчим часом вже отримаємо ключики. Бачу, перештробили, все переробили. От вже і підготували стелю, бачите, під бетон-контакт. От так виглядає середній під'їзд. Можу зайти, давайте зайдемо в крайній під'їзд. Він був взагалі самий не готовий. Давайте зайдемо одразу, ну, щоб у нас був, як то кажуть, спокій. Бо так я читаю коментарі, і там розказують, що от там ви не вводитесь в експлуатацію. Да, по факту ми не вводимось в експлуатацію. Юридично ми дійсно не праві, але об'єм робіт, який зроблений, він дуже великий. І я ще раз скажу таку крамольну річ, що на 20-й рік це введений в об'єкт в експлуатацію. Ще раз скажу, ще одну крамольну річ, правда, не про нас. І це слава Богу, що Були об'єкти, які були здані в експлуатацію без збудованих монолітних поверхів. Як це було, не питайте мене, але це таке було. Тому мені неприємно чути такі речі, як які ми погані, і що ми там робимо, і навіщо ми переносимо. Про це в кінці поговоримо. Так, тут я бачу перед собою титан. Хлопці працюють по відділки. Тут попрацюються інтернетчики, а це котельна робиться. Поїхали далі. Так. Я зараз, до речі, зайду в одну з своїх квартир. Я хочу подивитися. Плиточка, другий поверх. Другий поверх плиточка. Тут сюди поки тільки занесли, ще нічого не робили. Ні з опаленням, ні з гіпсокартоном. Там так само. Але вже є плитка на поверсі. Ну тут ясно, що третій, четвертий вже вся плитка готова. Скорше за все. Так і є. І я бачу, що підтягнуті самі під'їзди. Нагадую, на цих квартирах, точніше, в цій секції готують спочатку під'їзд, потім заходять в квартири. Через те, що нам треба пошвидше здати, а всередині не впливає на здачу. Вони поставлять обов'язково гіпсокартон, але воно буде не пошпакльоване все. Тобто вони спішать спочатку все зробити це діло для того, щоб нам здатися. Бачите, отакий вже сапожок зроблений. Ось цей титан. До титану повернемось обов'язково. Угу. Так. Все, в квартирі вже стоїть гіпсокартон. Виглядає вона дуже гарно. Це 53 квадратних метри. Якщо в когось були 53 квадрати, от я вам зроблю невеличкий огляд. Ніша дуже велика, от прям дуже зручна, щоб в ній зробити систему. Я б навіть не робив стіни, просто робив розсувну систему, якось там її закріпив, придумав і зробив би вбудовану шафу. Тут все ок, санвузол тут великий. І так, у нас тут знову є, нагадую, в мене тепер є освітлення. Так, великий, нормальний санвузол. Я б тут нічого не міняв, і він якраз так і був зроблений, щоб нічого не міняти. Так, що? Ну все, в принципі, тільки стеля. Стеля ще, правда, не погрунтована. Ну, такий стан зараз третьої секції. Тобто ви розумієте, що це стан максимально наближений до готовності. Давайте підемо зараз з даху, вам покажу, де зараз знаходиться благоустрій біля першої секції. Ну, з даху просто інший вигляд, воно трошечки по-іншому все виглядає.
Бачите, на даху кількість людей, яка теж працює, досить велика, бо прокладаючи додаткову мережу, тут вже всі поз'єднували, тільки залишилось утеплити. Вже воно все протягнуто. Лишається тільки протягнути до четвертої секції, ото по даху, як її називають, опалення. Погода, звісно, дозволяє все, і ви бачите, людей більше, ніж достатньо. Реально більше, ніж достатньо. Фасадчики підсилюються, правда, це ми вже побачимо як результат десь в перших числах квітня. Ну, тут я бачу, в принципі, готові, в тому числі частина накривок на парапетах. Тобто частина ще не готова, але є частина, яка вже готова. Так, я тут перескочу на іншу сторону, по іншу сторону труби. Пройшовся по... Це лінія з'єднання секцій, вона трошки по-іншому з'єднується. Бачите, є такий розширювач, оцей вальцовочка така спеціальна для того, щоб воно рухалось вліво-вправо, щоб розтягувалося і навпаки з'єднувалося, щоб воно не рвало. Ось як воно робиться. Під це і є підоснова. На першому нашому будинку у Львові ми ці помилки припустились, не було цієї підоснови з ОСБ плити. Після цього ми почали її використовувати, і воно перестав тут збиратися вода, тому що воно прогиналося. Ну, є такі нюанси. Ну, давайте дивитися, що вже зроблено. Дивіться, вже поставили бордюр, вибрали корито. Це у нас перша секція. Давайте з іншої сторони ще. І покажу, скільки зробили в іншу сторону. Це фактично зроблено, от я в середу був, вони тільки почали. От ви можете подивитися, який об'єм, і вони вже направились це зробити корито. Я так розумію, корито буде вже зроблено до кінця першої секції. Мабуть, ну, до наступної середи вони туди дійдуть. Вони вже роблять оце під зеленку. Бачите, оця частина, там всередині буде зеленка. Тобто вони зроблять повністю всю пішохідку і зроблять корито під проїзд, під частину проїзду, для того, щоб засипати його хоча б щебнем, щоб можна було по ньому їздити чи ходити. Оця частина теж буде зроблена під час введення в експлуатацію. Дорога насправді буде правіше від існуючої дороги, бо реальна дорога проектна, вона справа від неї знаходиться. Тобто всі ці споруди поприбирають, позабирають, і там буде дорога, вона буде втикатися от в край будинку, повертати, їхати сюди. Вздовж всієї цієї дороги можна буде запаркуватися, а також ми хочемо зробити оцю лінію парковок. Отак от тут лінія йде парковок, в ту сторону, от вона йде до рівня створу підстанції. Бачите, підстанцію теж встигли трошечки підняти, теж більш-менш так нормально підняли. Я бачу, так нормально теж вже стіночки з'являються, лишається не так багато.
Перекриття досить швидко робиться. Тут складність цієї підстанції, забагато було ростверкових всіх цих фундаментних частин, які заважали нам швидко це зробити, тому що це вони робляться з бетону одразу під, як це називається? Під трансформатори, під ту частину, яка там де зливається чи масло, чи що. Ну, коротше, там технологічні такі отвори, які існують на випадок там аварійних чи ремонтних робіт. Ось так виглядає зараз. На жаль, не можу наблизити, це GoPro. Тут нема такої можливості. На телефоні, до речі, вона є, і через це там трошечки якісніше відео виглядає. Вон там, бачите, вже понаставили на третій секції ще вертикальних стін. От бачимо, теж рухається потроху. Звідси видно кількість рештувань, які стоять. І там через 2 тижні побачимо вже вихлоп. Маємо надію, що сильних морозів вже не буде. Але по такій погоді, яка зараз є, дозволяє робити просто все. Кількість працівників, які зараз всередині знаходяться, дуже велика. Щодо коментаря того, що казали, давайте обійду вже, щоб повне коло зробити. Щодо коментаря, які казали, що ж казали, що в першу секцію там пан Роман не здав. Дивіться, пан Роман двічі вже пофарбував ту секцію, ми двічі вже нанесли там, як їх називають, виправлення. І вони вже другий раз нанесли виправлення і на наступному тижні вже повинні його зафарбувати. Тобто, якщо чесно, то для якості виконання першої секції, ну, взагалі до якості виконання взагалі ніяких питань не буде. А ця конструкція така через шиповану мембрану, це така підоснова, іде для... Тут будуть труби лежати. От бачите, через шиповано все робиться так, як книжка пише. Тому, як на мене, оце такі слова, він там щось не здав, не зробив. Насправді, другий під'їзд повністю готовий, а перший на виході на відстані там 7-8 днів вже буде теж завершено. Та запізнився, але сказати отак, що там щось не здано. Перша секція фактично готова, вона вже обраховується у нас, ми там підраховуємо її собівартість, вона у нас вийде вже от-от-от-от-от моментально. От там, дивіться, є, вже зав'язали фактично всю, та, вся арматура зав'язана. Я так розумію, що збираються залити одним разом всю плиту на третій секції третього будинку. Ну, повертаємось знов до нашої котельні. Ось, бачимо, що труби вже під конструкції підтрубні стоять. Вже фактично лишається тут з'єднати небагато об'єму. Ось так, як є. Так, ну, виходимо, мабуть, на вихід підемо. Ні, це з цієї сторони на вихід.
Так, ну і тепер давайте нагальне питання, яке от один з клієнтів сказав: Максиме, на що ви, потім нецензурне слово, оце нас кожен раз переносите свої введення в експлуатацію. Це ви, пане, не знаєте, яку кількість разів ми чули від людей, коли вони казали, навіщо ви до самого кінця тримаєте цю, як її назвати, я не знаю, слово не можу підібрати. Навіщо ви до самого кінця не кажете про перенос, а потім хоп, і перенесли на півроку? От чому ви так робите? Ми дійсно так і подумали, ну, що чесніше з людьми буде говорити наступним чином. Як тільки ми бачимо якісь вже відставання, ми про них кажемо тоді, коли ми їх виявили, і кажемо вже новий термін. От так ми для себе вирішили робити, тому що, ну, мабуть, це буде найчесніша ситуація. Тобто, ясно, що це робиться десь з запізненням в 7-10 днів від моменту, коли ми зрозуміли, що ми вже там не встигаємо, тому що, ну, треба, по-перше, нові терміни встановити, по-друге, ну, ще є так званий час на те, щоб правильно це сформулювати, та, і вам піднести це, а не просто там сказати, коротше, приходьте там через півроку. Тому ми будемо так робити й далі. Я спочатку сказав, ви вирішуєте самі. Ні, ми будемо вирішувати так, як ми хочемо. Ми будемо робити найчеснішим способом. Ми будемо в момент, коли ми розуміємо, де ми відстаємо, в момент, коли змінились обставини, чи зі здачі в експлуатацію, чи з якимось юридичним документом, от як зараз по Грінвуду третьому, там юридичка затягнула на вже третій тиждень здачу в експлуатацію, фактично вже з даного будинку в ньому вже все готово, всередині вже взагалі працівників навіть нема. Всі тільки позовні працюють. І ми вирішили, що ми будемо саме так робити. От ми вийшли, зробили заяву про те, що ми переносимо там на наступний місяць. От зараз ми виходимо, я в відео сказав, що в березні ми не зможемо здати не через те, що у нас щось не готово всередині, а через те, що не готово ззовні. Як раніше до зовнішніх робіт було менше питань. Зараз всі зовнішні роботи розглядаються під мікроскопом. Ось така у нас історія. І у нас дві секції по зовнішній частині, вони дуже сильно відстають. Дуже сильно відстають. І ми 2 дні на тиждень, я, керівник відділу продажу, зустрічаюся з субпідрядником по фасаду. Ну от, щоб ви розуміли рівень контролю за цією ситуацією. Нових людей ми вам не народимо і не повернемо ні з-за кордону, ні з армії, ні звідки. У нас є тільки та кількість людей, яка є. Іншої у нас нема. Та ми помилилися зі своїми прогнозами. Ми занадто вірили в цю країну. От так от є. Занадто.
От, тому продовжуємо далі робити свою роботу. І нічого страшного в тому не бачимо. Там ми розуміємо, що це є ваші гроші, там ми розуміємо, що це є ваш час, але він так само є і наш. Тому от на цій ноті, я думаю, завершити цей огляд. Огляд насправді дуже оптимістичний, тому що те, що сьогодні було вже побачено, в порівняно навіть з середою, воно мене налаштовує на позитивний вихід з цієї ситуації. І я думаю, що ми в дійсності маємо шанси в квітні закрити сертифікат. Якось так. На сьогодні все.